Лінива Срака Продакшн спільно з Медіа Шерсть Інтертеймент представляють фільм «Махнатий ледачий хер».
Слухайте уважно. Добитися успіху можна в будь-якому віці, а для цього потрібна енергія. А енергія дається здоровій людині. Тож займіться собою, бубини. Перестаньте читати новини, і буде вам щастя. Якийсь такий настрій піти щось поїсти. Хто зі мною?
Та що ти там якесь потойбіччя бачиш? Куди ти дивишся? Там ж нічого нема.
Ой, які ж ви двоногі нещасні. Ото в свої телефони повтуплюєте, ще і світа не бачите, а без інтернету то вже ще якась ломка зачинає. Та ти ще подиви, скільки ту екшену довкола. Драма, трилер, хорор. Тільки ще диви, от зараза, пропустив через тебе. А то прямий ефір не відмотаєш, і запису не буде.
Твою мать, а! Шея вспотела, полные галоши натекло. Ой, главное, ни ветерка тебе, ни сквознячка, плюс тридцать пять.